Що, мене?
І вас. Добрий вечір всім. Розпаковочка. Яблучка, які гарні. Красунчики, такі українські яблука.
Ох, як. Чи, чиї то, чиї то яблука?
Дуже гарні. Магазинні, магазинні яблука.
В магазині? Такі яблука в магазині.
П'ять штучок взяли.
Ой.
Потім взяли щоковинки.
А то це що?
Щоковинка теж дуже добра.
Пиріг?
Дуже смачна, хороша щоковинка.
О,
Щось, може, зварю, якогось супчику чи борщику.
це, це, це треба пекти.
А це ми взяли трішечки настрій підняти. Як ще шереулі.
Шереулі.
Потрошечки. На вечерю. І творог. Творог тростянецьких теж.
А то, а в кого то, кого творог?
Такий він. Це коров'ячий творог.
Що?
З коров'ячого молока творожочок. Ось такий.
То ясно, що з коров'ячого, але в кого?
Спробую. М-м-м. Смачний, жирненький.
Тростянецький, то їхня фірма.
Корова.
Тростянецька ковбаса.
І, і хліб тростянецький.
І, і хлібчик такий, кирпичик.
Ох ти.
Теж м-м, пахне. А, в тростянецьких ковбасах теж продається такий ось. Ще пам'ятаю, колишні з дитинства такі хліби.
Хліб кирпичиком почали пекти м'які.
С...
Е, рідко зараз де можна в магазині знайти.
Советский.
Совєтський
Да, кирпичик, да.
кирпичик. Ну і все. Зараз я, Саша мені наліє отако трошечки коньячку.
Та с-
Вон табуретку поставлю.
А це Сашина доза. Така. Він в мене важить багато, сто кілограм, то для нього якраз нормальна дозіровочка. І яблучко засмакуємо. Буду робити запіканку з творогу. Продовжуємо робити невеличкий ремонт. Далі відкоси. Продовжуємо. Відкоси вирішили зробити пінопластом. Ось я показувала один міліметр товщина пінопласту і Класно. Дехто робить відкоси плиткою, дехто просто наносить слої щекатурки, ось е, оці дирки зашпакльовує шпакльовку. Спочатку старт, потім фініш. А ми вирішили пенопластом. Набагато легше, і він свого роду буде утепляти. О, свекруха вже, свекруха вже прийшла.
А що там, тріщини є?
Прийшла свекруха. Тріщин немає.
Нема?
І оці серветки мені дуже подобається ними витирати.
Слава Богу.
Це серветки для прибирання.
Ой.
Дуже класно витирають. Це не реклама, а просто раду, раджу вам. Ось гарно як раз. І витерла. Ось раз. Зручно. Можна її потім сполоснути водичкою. Але якщо, наприклад, немає води, то можна і вона є зволожена і має аромат.
Та тут вже чисто.
Каже бабуля, що тут все чисто. Ось, чик. Гарно витирають.
Зима на вулиці.
Зима на вулиці, бабуля, зима.
А тут хоч гріють радіатори.
Це був шантеклер, він закінчився.
Трошечки. Що то таке?
Оцей дуже класний шантеклер. Тут уже вода.
Універсал.
Вода. Ви вмієте по-англійськи читати, бабуля? Універсальний. Універсальний. Шантеклер універсальний.
Ой, та ти що?
Треба буде ще купити, тому що вже закінчився. Що вам подобається?
Та,
Правда? Синуня ваш має золоті руки, правда?
та, та, та воно молодці. Ну,
Гарно буде. Буде гарно. Будемо по чуть-чуть робити.
молодці.
Будемо потрішечки робити.
А
Ой, розквітла моя квіточка, ароматна, гарна. Трішки досипала землі. Біла, щось така велика і так довго-довго збирається квітнути. Дуже велика, міцна, така моцна. Ну і цей теж гарний, рожевий. Ой, як приємно квіточку мати, коли заквітає щось на підвіконні посеред зими. Ось тут поряд ще буде. Це першенькі, а за ними будуть За ними будуть слідуючі. Гіацинти нарощують цибулину і витираю тут. А, а це буде вже третій захід. Вже, ці вже будуть пізніше рости, квітнути, верніше. Вони посаджені пізніше, то вони, може, десь аж на весну мені, мабуть, заквітнуть. Щось вони дуже довго. Якби я їх посадила глибше, ось отак от десь на дно, то вони би витягнули би довші такі квітоніжки. А так як я їх посадила е, дуже близько до поверхні, то вони коротенькі вийшли. Ось, е, досвідчую їм, коли е, день короткий, то ввечері вмикаю їм світло додаткове. Каже, бабуля моя ропа. Не гонучами витирають, а вологими серветками для прибирання. І вони пропітані, мають такий запах. Да, не гонучі. Беріть, бабуля, гонучу і витирайте. Оцю гонучу беріть і витирайте. От хочу її попросити, щоб витерла.
Хай.
Ні, вона не буде витирати.
Так, добавила я сюди сто грам рису. У мене залишився рис, робила голубці ліниві. І добавила ще чайну ложку, навіть не, не чайну, а вона трішки більшенька і не столова, така десертну ложку. Добавила крохмалу сюди. І зараз буду додавати, і додала чорнослив, порізала там чотири чорносливинки, і ще додам родзинок. Родзинки люблю, то можу додати більше родзинок. Так, вимішаю добре і буду в формі запікати. Так, форму добре змазала маслом. Така в мене скляна форма, і буду викладати сюди оцю масу всю. Готова моя запіканка.
А тут у нас ще Галя прийде.
Ну і щоковину вирішили пожарити з цибулькою.
Така смачна у нас запіканочка вийшла. О, бачите, як я свекруху привчила до порядку. Замітає моя свекруха.